Детальніше про економічний день у Верховній Раді сьогодні будемо говорити із експертом економічного дискусійного клубу Олександром Сухомлином. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Багато питань сьогодні будуть стосуватися економіки української. Я думаю, що телеглядачам цікаво розібратися в певних запитаннях. От на порядку денному одне з таких саме зниження рентних ставок на видобуток газу майже вдвічі. Як, на вашу думку, вдасться знайти компроміс уряду і парламенту? Чи у них є розбіжності у погляді на це питання?
Так, безумовно, розбіжності є. Розбіжності є. Зниження ставок – це завжди недопоступлення, якщо арифметично рахувати, недопоступлення грошей в бюджет. А недопоступлення грошей в бюджет є третій гравець великий, Міжнародний валютний фонд, який нас кредитує. І його позиція дуже надзвичайно важлива. Тому треба або знайти компенсатори цього зниження, і це вкрай важко знайти уряду, я так скажу. Просто. Ну, я сподіваюся, що компромісне рішення буде знайдене, тому що занадто високі ставки, які є на сьогодні, вони спричинили те, що, скажімо, у нас падає видобуток газу, а це неприпустимі речі. Я дуже сподіваюся, що компромісне рішення буде знайдене.
Проте уряд зазначає, що скасування ставок вдарить саме по програмі субсидій в нашій країні.
Так, це доходи бюджету.
А ми знаємо, що вони зараз для нас означають.
Так, це доходи бюджету, а під доходи бюджету є розходи. І в першу чергу це соціальні виплати, це субсидії. От, і зниження цих ставок, скажімо, треба знайти компенсатори, я ще раз кажу, треба знайти компенсатори цих доходів бюджету з тим, щоб і не постраждали і субсидії, не постраждали інші соціальні виплати. От, це безумовно.
Будемо слідкувати за розвитком цієї теми. Проте, от ще на порядку денному сьогодні саме питання управління держвласністю, приватизація, що фактично мала старт в Україні. Проте процес цей, можна сказати, перенести от на наступний рік, чого не вистачило зараз? Чому відтягують трошки процес приватизації в Україні?
Ну, я скажу, не відтягують. Ми всі колись щось продаємо, щось купляємо, от, і стараємося попасти, скажімо, якщо купляємо, то на сезон розпродажів, от, коли ціни дешевші. Так само і з державною власністю. Ми живемо зараз в кризі, де ціна наших підприємств занадто низька. Можливо, це не найкращий період для продажу. От, тому треба вирівняти ситуацію в економіці, показати зростання, і тоді можна продавати і підготувати до підприємств до продажу. Я думаю, цілком розумне рішення.
На вашу думку, передумови для цього, на вашу думку, для цього вже є? Для зростання економіки і подальшої успішної приватизації?
Ну, скажімо так, як експерт, мені хотілося б більш виважених, точних і швидших дій, швидших вже минуло після Революції Гідності, після формування і нового уряду і так далі, минуло досить багато часу. Хотілося б формування саме чіткої, визначеної, виваженої програми економічних реформ, яка була б обговорена в суспільстві з експертами, які би... Це ж зараз економіка – це наука, легко спрогнозувати, що ми будемо мати на виході. Робимо ті реформи – маємо плюс, робимо інші – маємо мінус. Тобто сьогодні відсутність саме цілісної економічної реформи от не заважає. І концепції, по-перше, навіть не існує. Є дві податкові реформи у нас, які обговорюються, і, на мій погляд, і одна, і друга мають недоліки. Тобто потрібно сформувати два концепцію економічної реформи і рухатись. Це можна зробити із залученням найкращих спеціалістів. Це не є проблема, оце саме заважає. Тобто швидкість прийняття рішення. Ми сильно багато питань відволікали нас там, АТО, політичні вибори і так далі, і так далі. Треба зосередитись на економіці. Тоді в нас все вдасться.
От саме так, давайте от до питання приватизації. Ви правильно сказали, що громадськість зараз ну, навпомацки розуміє, що таке українська економіка, як це все працює. Ми намагаємося от з вами зараз пояснити деякі моменти телеглядачам, зокрема,
Добре.
скасування попереднього 5% продажу підприємства. Що це за механізм і для чого його потрібно зараз відмінити?
Для чого його відмінити? Ну, саме тому нащо пропонувався такий механізм. Ми знаємо, скільки вартує, допустимо, компанія Apple, знаємо, скільки вартує «Газпром», тому що їхні акції обертаються на фондових ринках. Ми не знаємо, скільки коштує наш Одеський припортовий завод, тому що його акцій на фондових ринках нема. Для того, щоб визначити справедливу ціну підприємства для любої приватизації і так далі, потрібно визначити ціну. Ми будемо знову казати про корупцію, якщо визначимо ціну і продамо дешевше або дорожче. Визначення дає ринок, саме фондовий ринок. Для того робився 5-відсотковий, в теорії він робиться продаж 5% пакету на ринку всім інвесторам, щоб визначити цю ціну. Але в наших умовах всі 5% попадають в одні руки, і знову ми не маємо механізму визначення справедливої ціни підприємства для його продажу. Тому його відмінили, наскільки я розумію, так, щоб розвинути цей фондовий ринок, щоб залучити якомога більше інвесторів, почати визначати справедливу ціну і тоді переходити до приватизації.
Угу.
Саме так.
Тобто інвесторів може залучити саме процес відмови від деяких механізмів, які фактично вже мали місце.
Не відмови. В будь-якому разі, скажімо, повністю відмовлятися від цього механізму, це механізм апробований в усьому світі. І ми, скажімо так, продавали Укртелеком, як би там не було, а його 7% акцій оберталися на фондовому ринку, і ціна Укртелекому була визначена. Це механізм апробований, ще раз кажу, в усіх країнах, в усьому світі. В нас він не працює. Треба запустити механізм, щоб цей механізм працював. Тоді ми отримаємо справедливу ціну підприємства. Ми не будемо казати, дорого чи дешево ми продали. Чи продали чиновники дешево і І тут є якась корупція. Визначення ціни підприємства дає ринок. І тоді можна продавати стратегічному інвестору контрольний пакет, коли ми знаємо, скільки вартує. Сьогодні у нас більшість не тільки державних, я можу сказати, і приватних підприємств. Ми оцінюємо наших олігархів статки, але їхні підприємства, їхні акції не обертаються на ринку. І тому це все умовні цифри.
Проте дещо все-таки має залишитися у держвласності, а може дещо має до неї повернутися. Це стосується саме стратегічних підприємств. На вашу думку, чи не розмита оця грань, те, що є стратегічно важливим, те, що, ну, скажімо так, підлягає вже приватизації і так далі. Де буде оця межа, як зрозуміти, яких підприємств буде стосуватися процес приватизації?
Ну, <laughs> я скажу так, ця межа завжди які погляди на економіку взагалі. Якщо ліберальні погляди продати все і приватний сектор працює краще, то межа буде в самому низу, ми нічого не залишимо собі.
Це зрозуміло, проте чи не поле це для маніпуляцій? Для певних механізмів обману, я не знаю, українських громадян?
Чи не помилка? Ну, якщо на небі загоряються, кажуть, зірки, то комусь це потрібно. Якщо ми щось продаємо, то комусь це потрібно і комусь це ну, не тільки тому, хто продає, і тому, хто купує. Значить, є певна цілісність. Тому елемент обману, він завжди був присутній, є присутній і буде присутній в усіх країнах, не тільки в Україні. Не тільки в Україні. От. Але держава поки не сформувала свою концепцію, я кажу, економічних реформ. І в концепції повинна бути закладена, що є стратегічно важливим для держави. Це повинно бути визначено не тільки законом, а нашим розумінням програми реформ. Тоді ми отримаємо результат. Тоді ми не будемо гадати на кофейні, на кофе, там визначати, що саме ми збираємося продавати.
Угу.
Сьогодні ми кажемо стратегічні такі, завтра інші і так далі.
Так.
Тобто немає цілісної концепції. Треба починати з цього.
Чекаємо консультацій, в тому числі, можливо, не тільки з цього питання, проте і від МВФ. Нагадаю, що будуть нам в цьому допомагати розібратися в економічних аспектах в нашому власному домі. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви роз'яснили нам деякі запитання. Я нагадаю, що телефоном з нами зараз говорив Олександр Сухомлин, експерт економічного дискусійного клубу і екс-заступник міністра економіки України.